Близько третьої ранку на центральній площі міста почалась відкрита стрільба. На щастя, ніхто не постраждав. Дружинники, які чергували у ту ніч, кажуть, коли відкрили вогонь, рятувались хто як міг.
Нас было трое. Вышли с палатки, сразу же прошел второй выстрел. Ну и спрятались за дерево, за палатку зашли. Нас мужичок завел, там бывший военный. Ну а потом уже все три выстрела пошли над головой.
За словами очевидців, стрілянина тривала лічені хвилини, після чого невідомі зникли з місця події.
А там есть фотографии.
Дружинники, у свою чергу, одразу викликали наряд міліції.
Экстренно на площадь выехала группа. После этого подъехал наряд милиции. Совместно с милицией мы обнаружили две пули, которые попали, по всей видимости, в памятник Владимира Ильича Ленина, отбросанную. И после этого мы прошли, начали обыскивать территорию и увидели, что возле крайнего дерева находится пыж. Вот, то есть, по всей видимости, стреляли с жакана. Приблизительно вот с той стороны стреляли. Кто стрелял, мы лица не смогли зафиксировать. Сколько человек было, мы не видели и не знаем.
Отримати коментаря від співробітників правоохоронних органів нашій знімальній групі не вдалося, адже ті, у свою чергу, чекають результатів розслідування.